Одразу шість районів столиці постраждали від масованого ворожого обстрілу. Найважчі наслідки у Шевченківському районі. Четверо загиблих, понад п'ятнадцять постраждалих. Такі дані наводить Національна поліція. Розбір завалів триває. І Світлана Водолага, начальниця управління комунікацій Де Ес Ен Ес України, зараз з нами на прямому зв'язку. Світлано, я вас вітаю.
Вітаю, студія.
Світлано, дякую вам шалено за вашу роботу, всім ДСНСникам і вам, зокрема. Скажіть, будь ласка, ще недавно в ефірі, от ми зараз бачимо цю п'ятиповерхівку в Шевченківському районі, а менше ніж тиждень тому ми показували, як склався будинок, і як ракета прошила всі дев'ять поверхів. Природа руйнацій, вона для Де Ес Ен Ес зараз однакова порівняно з тим будинком? Переривається зв'язок.
Ну, я не можу сказати, що
Да. Кажіть, кажіть.
я не, не можу сказати, що чи однакова природа, чи ні, це вже будуть а, з'ясовувати спеціалісти. Але скажу, що а, знову у нас а, сталося обрушення одного під'їзду. А, зараз це п'ятиповерхова житлова будівля, і знову ж таки ми проводимо аварійно-пошукові роботи. А, тільки що стало відомо, от прямо зараз я в прямому ефірі, що ми маємо вже в цьому будинку, на жаль, п'ять загиблих і десять людей ми врятували. Загалом по Києву на даний момент маємо п'ять людей, які загинули, і тринадцять людей постраждало. Також у нас проводяться роботи зараз іще на Київщині. Там одна людина загинула і вісім постраждало.
Світлано, скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про врятованих людей, це люди вчасно виведені з-під завалів, це е, люди, яким просто треба було допомогти е, чимось, і конкретно говоримо про виведення їх з квартир, і чи під завалами зараз ще, ймовірно, можуть лишатися люди? Є там такі завали, які потребуватимуть певного проміжку часу, щоб їх розібрати?
Що стосується врятованих людей, то було абсолютно по-різному. Я так думаю, зараз в мережах є відео, відео є на наших соцмережах, і там дуже чудово видно, як ми врятували людей. А що стосується під завалами, інформація, яка у нас є, попередньо у нас було дві людини ще під завалами, але ж це не остаточні цифри, тому ми будемо повністю... Ми будемо розбирати завали до тих пір, поки ми не впевнимося, що під завалами нікого немає. А, окрім е, інженерної техніки, зараз у нас тут працюють і кінологічні розрахунки, які нам в цьому допомагають. Сподіваюсь, що саме пошукові роботи е, будуть набагато швидше, ніж це було минулого разу.
Я зрозуміла. Е, важливо, що ось ця п'ятиповерхівка, якого вона планування, це складно для роботи Де Ес Ен Ес, е, ця будівля за своєю конфігурацією, чи це теж не до вас? Це е, ризиковано жити в таких, ну хоча таких немало по Києву. Поясніть, будь ласка, правило двох стін, наприклад, чи спрацювало для когось в цій будівлі?
Знаєте, це скоріш питання не до нас, до будівельників, до архітекторів, а я скажу, що можливо, сюди було влучання ракети, але ж я скажу, що висновки встановлять спеціалісти, і скажу, що мені здається, жодна будівля, окрім укриття, не врятує нікого від прямого влучання ракет.
Скільки одиниць техніки і скільки е, задіяно людей, якщо говоримо про Київ і говоримо про Київщину?
Якщо ми говоримо про Київ, то наразі на трьох локаціях у нас працює близько двохсот шістдесяти рятувальників і близько шістдесяти одиниць основної та спеціальної техніки. У разі необхідності будуть додатково залучатися сили і засоби. Що стосується Київщини, то працюють на двох локаціях. На одній з локацій там вже пожежу ліквідували, тому проводять розбір конструкцій. І наразі там працюють майже дев'яносто рятувальників і близько двадцяти одиниць основної та спеціальної техніки.
Світлано, я дякую. Ми очікуємо від вас свіжих повідомлень, можливо, про врятованих людей, можливо, навпаки, про загиблих. Можливо, буде вам потрібна, як Де Ес Ен Ес, допомога волонтерів. Будь ласка, з'являйтеся в нашому ефірі. Дякую, що оперативно реагуєте на наші запити. Світлана Водолага, начальниця управління комунікацій Де Ес Ен Ес України, сказала про пошкодження на Київщині і в Києві, зокрема в Шевченківському районі. Зараз ви бачите кадри, де було зруйновано ракетою п'ятиповерхівку. Про деталі руйнації, звичайно, дізнаємося трохи згодом від відповідних служб. Але ви дізналися, що частину людей було порятовано. І на зараз є у нас в Києві п'ять загиблих.